Добрий день, учні мої першого класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема свійські тварини. Добрий день. Зараз у нас урок українська жестова мова. Мене звати Катерина Григорівна. Яка зараз пора року? Весна. Який зараз місяць? Який день тижня? Жестова лексика. Тварини, тварини, тварини. Свійський, свійський. Домашній, домашній. Корова, корова. Пи, пи. Теля, теля. Кінь, кінь. Лоша, лоша. Вів, вівця, вівця, вівця. Баран, баран. Коза, коза. Курка, курка. Півень, півень, півень. Свиня, свиня. Кабан, кабан. Гуска, гуска. Качка, качка. Індик, індик. Кролик, кролик. Собака, собака. Кішка, кішка. Доповнити речення уже є. Кішка, я трошки допоможу, це домашня тварина. Кішка живе де? Кішка ловить що? Або кого? Кішка любить пити. Що любить пити? Їсти. Вдень кішка що робить, а вночі у кішки є кігті. Вона, кішка любить лежати на те.
Учні мої, сьогодні ми завершуємо наш урок на тему свійські тварини. Ми разом досліджували різноманітних тварин, які ми можемо зустріти вдома. Серед них є дуже різноманітні і чарівні свійські тварини. Кожен з нас безсумнівно має свого улюбленого чотирилапого друга, з яким ви можете гратися, годувати та доглядати за ним. Пам'ятайте, що наші свійські тварини дуже потребують нашої любові та уваги. Дякую за вашу увагу та активну участь. Будьте завжди добрими до наших маленьких друзів. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!